То ще не кінець, але залишилося насправді небагато, тому що наш двигун, він вже є на опорі. Вже розрізані основні частини, вже складені докупи основні частини, вже стоїть інвертор. Поки що без редуктора, без диференціалу, тому що ці поверхні чекають на фарбування. Ми купили спеціальну гарну фарбу, сольда фарба червоного кольору, якою ми пофарбуємо місця розрізу. Вже частково підготовлено, заклеєно малярним скотчем. Ця кришечка буде трошечки вища. І буде дуже гарна дипломна робота. Зробили доступ до обмоток статора, для того, щоб можна було робити лабораторні роботи, вимірювати опір ізоляції, бо спочатку ця кришка в нас не була обрізана. Це все буде обертатися, ну, вже є фінально відмито. Збереться паркувальний механізм ще тут, який також буде проводитися в дію, і буде ось такий макет. Опора також вийшла дуже красива, в колір майже стенду, і виглядає, ну, майже як заводська насправді конструкція. Тому так, чекайте нових оновлень по дипломній роботі Василя.